Ну що ж, друзі, як виявилось, дев'яносто п'ять відсотків гостей не знають, що знаходиться позаду мене. Ми вже вам розказували, що у нас на території мотузковий парк, кінні прогулянки, спа-комплекс, фінська сауна з чаном, тобто розваг є багато. Але про одну річ ми ще не розказували. Цікаво, що це? Та, звичайно, що цікаво. Пішли дивитись. Ну що ж, друзі, такого ми ще вам не показували. Як бачите, в бухті Вікінгів є більярдна зала, у нас є три види столи. Це піраміда, американка і навіть дитячий більярд. Якщо ти досі сидиш вдома і думаєш, як гарно, весело, цікаво провести свій час, запрошуємо в бухту Вікінгів. Бронюй стіл. І, можливо, ти виграєш чашечку кави. Бо ж правила які: хто програв, той і платить. Більярд — це справді цікаво, тому що тут працює голова. Якщо ти любиш математику, чекаємо в бухті Вікінгів. Друзі, як бачите, в бухті Вікінгів є велика кількість розваг. Всі вечір ви можете почати в більярдній залі, а закінчити релаксом, а саме фінській сауні з чаном або спа-комплексі, де є басейн. Чекаємо вас у бухті Вікінгів. Але стій, це ще не все. Завтра перше грудня, а це означає, що ми оголосимо переможця конкурсу. Не хвилюйся, ти також ще й не все втратив. Залишай коментарі під попереднім відео, можливо, ти станеш саме цим щасливчиком. Всім успіхів і до зустрічі!